Чому виробництво в Україні? Тому що, ну, є там ряд європейських заводів, там Туреччина дуже сильно в виробництві мікро-макро добрив, хоча якби вони не мають свого ресурсу, але вони якби дуже, дуже сильно там у виробництві цих речей. Чому Україна, чому Таращанський район?
Ну, Таращанський район, тому що я з кінця почну, тому що він якби більш до центру знаходиться, що по логістиці дуже зручно, ну, недалеко Одеська траса. Ну, ми були спочатку дистриб'юторами декількох європейських компаній, і потім в якийсь момент засновник подумав, чому би ні, ми можемо самі розробити свою лінійку, виготовляти свої добрива. І хотілося щось своє зробити, свою торгову марку.
Саш, розкажи про асортимент добрив компанії. Тобто каталог величезний, якщо там подивитися. Ну, я думаю, що принцип Парето ніхто не відміняв, що 20% продуктів формують 80% продаж.
<laughs> Ну, це питання досить таке актуальне, тому що ми завжди боремося збільшити обсяг продаж, збільшити асортимент. Ну і боремося для того, щоб довести до людей цю інформацію, що чим більш скрупульозно підходити до кожного, більший врожай може бути. Ну, можна сказати, що поділити умовно на групи наші добрива. Там. Портфель компанії складають групи фосфітні добрива, борні добрива, добрива монохілати, комплексні хілати, тоді добрива з фітогормонами, добрива з амінокислотами, це все групи продуктів, ну і комплексні добрива стартові.
Так все-таки, які самі там топові продукти?
На кожну культуру є своє добриво. Якщо брати там такі найбільш узагальнені продукти, там, які підходять для всього, там, да, це фосфітні продукти, які, ну, працюють на всіх культурах. Тому що фосфіт найбільш швидкий фосфор, і, ну, він завжди засвоюється, дає свій результат, як фунгіцидний ефект, стимулятор плюс добриво. Тому також виражений досить сильний ефект антистресант.
А якщо взяти по обладнанню заводу, якщо там взяти за 100% весь завод, то це сказати, який відсоток обладнання, на якому виробляються добрива, скільки відсотків українського виробництва?
Український. Зборка то буде українська, а елементи, запчастини, вони більшість імпортні. Ну, там Італія, Франція.
Монтажні компанії українські, тобто склади, все це зроблено українськими виробниками.
Так, монтажні компанії українські. Під замовлення.
Класно. А що, якщо так по поставці сировини?
Сировини? Ну, сировина, звісно, у нас більшість імпортна. Ну, завозимо з Китаю, з Туреччини, з Польщі.
Питання, яке сьогодні актуальне, мабуть, для кожного. Є проблема, тому що, не знаю, при такій вартості НПК, при такій вартості азоту, зараз спостерігається тенденція, формат такий: посіємо, що получиться. Да? От, і це якраз оці території господарства, які там на межі з кордоном Росії і Білорусі, вони задають таке питання: ми зараз сіємо пшеницю, свою взяли, там, у нас була перша репродукція, сіємо другу, доочистили, протравили. По добривах такі всі кажуть, блін, ну зараз внести добрива там по 34 тисячі гривень азотка чи фосфорно-калійні за 50 тисяч плюс.
30, да. Так, більше.
І вони кажуть, і при ціні сьогодні пшениці з місця у них там 4200, тобто, а при врожайності там в середньому на таких досить, ти знаєш, там 4, максимум 5, да, 2-4 тони.
Да. 2-4, да.
І от задаємося зараз питанням, якщо от посіять, внести, що б ти рекомендував от зараз в осінній період зробити з ріпаком і з пшеницею? Пшеницю зернову.
Рекомендуємо дати як мінімум комплекс мікроелементів для рослини і фосфітний калій, тому що фосфор, калій для цього періоду досить важливий для формування кореневої системи. Збільшуємо кореневу систему, збільшуємо можливість для пшениці достати ті добрива, поживні речовини і забезпечити своє існування до зими. Ріпак – така культура, що потребує завжди добрив. І завжди втручання в її ріст і розвиток. Тому в осінній період рекомендуємо давати бор і фосфітний калій.
Є технолог, який розробив якусь формулу, фосфітний К, наприклад. Да? Тобто, скільки займає часу від моменту ідеї до реєстрації і до виробництва і запуску вже в продажі?
Ну, залежить від того, яка формула, ви ж самі розумієте, якщо це якийсь простий продукт, розробка може займати багато часу.
Ні, добре, відкинемо тоді там банальні формули, там цинку, бору, там
А реєстрація мінімум рік, тому що це проходять випробування в різних інститутах. Мало того, що ми, коли розробляємо продукт, ми випробуємо його ось в себе на городі, тут на саду, в своїх якихось умовах. Потім, вже коли ми вводимо продукт такий, що ми розуміємо, що можемо реєструвати, ми віддаємо на реєстрацію і проводяться дослідження в інститутах, наукових інститутах на дію там, на мікроорганізми, на екологію і тому подібне.
А можна таке?
І цей процес десь процес реєстрації займає рік, не менше.
У нас була історія, ми коли спілкувалися з Наталією, виникло запитання з точки зору, як удостовіритися, що до тебе приїхало точно те, що ти замовив.
Угу. Ну, ми саме тут в лабораторії проводимо аналіз вхідної сировини. І плюс ще додатково в незалежних лабораторіях в Києві теж це відбувається. Тобто у нас контроль, можна сказати, двоетапний, так?
Тобто, кожна партія вироблених добрив, вона є якби під кожною окремою партією, да? Тобто, і на кожну партію є як там банк партії.
Так.
Тобто, ну, якби...
Ну, сертифікатів, так.
Тобто, а ви коли виробляєте, наприклад, умовно кажучи, там, виробляємо фосфітний К, там партія 22 тони.
Угу.
Одна. А зберігається базовий зразок, якщо будуть якісь там заперечення.
Ну, так.
Тобто, ви може...
З кожної партії зберігається зразок.
А скільки часу він зберігається?
Вічно.
Ні, ну вічно, якщо будете вічно зберігати, то, я так розумію, з такими масштабами, то не вистачить приміщень, тільки одні зразки будуть.
Ну, в нас зразки зберігаються десь до 1 літра з кожної партії. Тобто достатньо, тут територія велика, достатньо складів, щоб зберігати це все.
Тобто придумали брік реєстрація з випробуваннями і потім запуск в маси в продаж, правильно?
Ну, випробування ми проводимо свої до того, як передаємо на реєстрацію, ну, дію їх. Ми можемо розробити, а може вони не діють. І
А були такі випадки?
ні, такого не було. Ну.
А хто взагалі там от є генератором ідей, от всіх формул, як відбувається процес?
Ну,
Тобто, не знаю, там хтось придумав якусь хочу формулу, приходять до вас і кажуть, так, мені треба зробити отак. Є речі, які не можна зробити.
це командна робота, тобто науковий відділ, це Олександр і Олександр Вікторович Ступенко. Вони генерують ідеї, обговорюється це все, і потім ми намагаємось реалізувати це.
Який відсоток їхніх ідей реалізовується, який ні?
Ну, не знаю, не рахував.
Ну, десь, ну, приблизно, тому що, ну, це цікава історія, тому що я розумію, що люди, які займаються комерцією, вони там собі можуть навидумувати от таку от штуку. А є ще те, що треба зробити фізично, щось з чимось не змішується, щось там не...
Ну, скажімо так, можливо, в процесі роботи їхні ідеї коригуються і видозмінюються, але все, що вони хочуть, ми реалізуємо, я думаю, це 100%. З певними корективами.
Так, я дякую тоді за таку досить докладну інформацію. Це цікаво, тому що я так рахую, що це якраз оця база, коли тут щось створюється. Ну, я дуже мало зустрічав таких речей, коли хтось може щось розробляти, щось змішувати. І дуже приємно, що це люди, які вчилися в Україні і якби виросли в Україні і розвиваються в Україні. Тому що це якраз приклад того, що можна залишатися тут, можна працювати і можна розвиватися. І персонал, тобто це вже не 55+, це вже як мене дуже-дуже радує. Наташа, можеш розповісти? Я так розумію, що це все бочки під виробництво рідких комплексних добрив.
Ні, під виробництво рідких комплексних це, а це для сировини і для мікродобрив. Тут ми і то, і то зберігаємо.
Тобто, я так розумію, по цифрах це 10 резервуарів, а який їхній об'єм?
Да, по 20 кубів.
20 кубів. А це вже готова продукція для рідких комплексних добрив.
А тут 20. Да, самі рідкі комплексні добрива, 25-кубові бочки, це цех наш новий, який ми закінчимо вже будувати. Там в реакторах, цих ємностях роблять і зливають сюди в куби для зберігання.
А завод працює, обігрівається чим, коли відбувається? За рахунок електрики чи за рахунок
Ні, у нас твердопаливний котел.
пілетний, твердопаливний?
Ні, дрова.
А електрика тут теж, я так розумію, ну, присутня, да? Тобто такі...
Ну, звичайно, як же ж це буде працювати.
А скільки кіловат використовується на максимумі?
По кіловатах я не скажу, я скажу по грошах, можу сказати.
Ого! <laughs>
Що? Ну, так як зараз, то це десь 15-20 тисяч в місяць за електроенергію. А по кіловатах не...
А можна ще там пару питань? От ми там зустріли, звідки персонал, який працює тут місцевий? Тобто, ну, от там цікаво, тому що зараз в Україні кажуть, там дефіцит там якісних кадрів у вигляді там технологів, які професійних.
Ну, да. Ну, такі, да, справді таке є проблема. Наш робочий персонал, вони місцеві з села. Начальник цеху Білої церкви, а технолог, лаборанти з Києва. Чому такі великі ємності? Тому що, ну, по-перше, там, як ми не заходили, там у нас є окремий цех для виробництва рідких добрив.
Ну, рідких комплексних добрив. Щоб відокремити їх від мікродобрив, паралельно, так сказати, що можна було робити, то ми збудували окремий цех, ще там завершуються роботи, бо через війну все трохи порушилось. І ми можемо виготовляти цих добрив в день до 200 тонн. Так в цій великій ємності для того, щоб можна було зливати.
А скільки треба часу, якщо там визначився клієнт, я хочу отримати, ну тобто вони ж не треба нам сьогодні, да, тому що є проблема з рідкими комплексними добривами. Це перше, це, я так розумію, виробництво досить такий нескладний, ну, не складний досить процес, тому що треба правильно там азот, фосфор, калій змішати. Далі це зберігання, далі це логістика. Ну, тому що я розумію, є два моменти. Це логістика в тонних цистернах пластикових, або ж там наливом машинами, які можуть так само зливати, виливати. І третє, це якби підвести під саме внесення, і для коли є переобладнана сівалка. Тобто, як от можна там от по черзі, якщо можна, як відбувається з логістикою, потім реально як це відбувається, коли приїжджає до клієнта, як підтвердить вміст, що ми привезли.
Підтвердить вміст, ми даємо сертифікати.
А хто видає сертифікати?
По-перше, наша лабораторія. Вони роблять, вони в процесі.
Вона сертифікована.
Ні, вона не сертифікована як лабораторія, така незалежна, але вміст азоту, фосфору, калію вони визначають.
Тобто, якщо клієнт передасть це в сертифіковану лабораторію, він може підтвердити те, що показала ваша лабораторія.
Ну так, звичайно.
Тобто там досить сучасне обладнання вже.
Так, так. Щодо виробництва самих добрив, то у нас десь протягом 30-40 хвилин ми виготовляємо 20 тонн. То ми можемо наливом без питань відвантажувати, якщо нас замовили, навіть вранці замовили, до вечора, якщо так, <laughs> можна ще теплим.
Тобто можна ще теплим відвантажувати.
Ну і залежно від логістики, якщо можна організувати логістику так, щоб до вечора приїхала цистерна, то прямо з реактора можна відвантажити. Якщо в куби, то це можна і попередньо, там, за 2-3 дні, тиждень. І, ну, як правило, ми за такий великий період в куби не наливаємо, ми зливаємо в ємності, в ті великі, а потім вже звідти переливаємо в куби і готуємо для відвантаження, ну, тому що куби займають місце і воно не дуже зручно.
А яким ж, якщо порахувати, там, от, цікаво, скільки от такий процес, да, тобто там я зрозумів, який об'єм РКД робиться, який мікродобрив, тобто різних формуляцій, а скільки персоналу задіяно на виробництві, в лабораторії і взагалі, от, якщо взяти на всій цій території, не рахуючи комерційного відділу, там, відділу продажів, супроводу.
Ну, да, я зрозуміла. Ну, на заводі у нас 8, десь 9 чоловік зараз працює. У нас там досить висока автоматизація, що не потребує великої кількості персоналу. Ну, зараз в нас працює в цеху 4 працівника, ну таких саме працівника, які Займається засипанням складових, і начальник цеху. Крім того, технолог, лаборанти.
Слухай, таке питання завжди в багатьох виникає історія стосовно, я думаю, що там, не знаю, мабуть, вже там 70 на 30 розділяються думки, 70 за, але все одно є ще 30% споживачів, які кажуть, що мікродобрива – це як святою водою покропили на Пасху. Можеш розвіяти цей міф і якісь навести нам аргументи, навіщо мікроелементи вносить по листу? Хтось каже, взагалі нічого не вношу, головне, щоб було в ґрунті.
Я, з одної сторони, можу сказати, що так вони можуть думати, і це справедливо для них, тому що для того, щоб вони працювали, їх потрібно давати в конкретну фазу, конкретні мікроелементи, які потрібні в той час, і правильно давати дозування. Якщо дотримуватися рекомендацій виробника, то все воно прекрасно працює. На нормальних ґрунтах теж, якщо взяти карту ґрунтів України, то в більшості регіонів дефіцитний бор, всій Україні дефіцитний цинк по ґрунтах. Його немає. Інші мікроелементи, вони можуть знаходитись в недоступних формах і теж вони недоступні для недостатньої кількості зможуть рослина взяти. На карбонатних ґрунтах взагалі, там, якщо взяти південь, то там постійно треба давати.
Тому задача наша – це осінній сезон фосфітний К, бор і мікроелементи.
І мікроелементи. Да, комплекс мікроелементів конкретний для певної культури, тому що є певна потреба в мікроелементах для кожної культури, і наша компанія займається саме вивченням, скільки чого потрібно для даної культури в певну фазу.
Наше завдання зараз максимально за оптимальні гроші зробити максимальне рішення. Саш, дякую за коментарі, за увагу.
Ну, звичайно.
Да? І поїхали далі. Руку пожали.